Усім привіт та ласкаво прошу на канал Бісероплетіння з Риммою. Сьогодні разом з вами сплетемо зеленого лютика з великим серцем у техніці хрестик. Для плетіння жабки нам знадобиться п'ять кольорів бісеру: чорний, фіолетовий, рожевий, салатовий та зелений. Бісер в мене десятого розміру. Та волосінь в мене діаметр нуль двадцять два міліметри. Відрізаємо вісімдесят сантиметрів волосіні. На один кінець набираємо чотири салатові бісеринки, другим кінцем у крайню хрест-нахрест. Складаємо кінці разом та затягуємо на середині. Отримуємо перший хрестик. Ділимо кінці волосіні на правий кінець та на лівий. На правий одна салатова, на лівий дві. Правим кінцем у крайню хрест-нахрест. На правий одна салатова, на лівий дві. Правим кінцем у крайню хрест-нахрест. На правий одна салатова, на другий дві. Правим кінцем у крайню хрест-нахрест. Поворотний хрестик. На лівий кінець набираємо три салатові бісеринки. Другим кінцем у крайню хрест-нахрест. На нижній одна салатова, на верхній дві. Нижнім кінцем у крайню хрест-нахрест. Поворотний хрестик. На верхній кінець набираємо три салатові бісеринки. Другим кінцем у крайню хрест-нахрест.
На правий одна салатова, на лівий дві. Правим кінцем у крайню хрест-нахрест. На правий одна салатова, на лівий дві. Правим кінцем у крайню хрест-нахрест. На правий одна салатова, на лівий дві. Правим кінцем у крайню хрест-нахрест. На правий одна салатова, на другий дві. Правим кінцем у крайню хрест-нахрест. Затягуємо та отримуємо другу лапку нашої жабки. Після цього оба кінці необхідно вивести вот у цій бісеринці верхній. Для цього спочатку правий кінець просовуємо у бісеринку напрямку вверх, а потім вліво. Беремо другий кінець, він же в мене лівий. Робимо так само. Спочатку вверх, а потім вправо. Та затягуємо. Повторюємо. Правий кінець вверх, а потім вправо, а потім вліво. Беремо лівий кінець вверх, а потім вправо.
Затягуємо. Знов повторюємо. Правий кінець вверх, а потім вліво. Лівий кінець. Спочатку вверх, а потім вправо. І так робимо до кінця. Наступний хрестик буде поворотний, тому на більш дальній кінець набираємо дві салатові, на другий одну. Тим кінцем, де дві салатові бісеринки, просовуємо у бісеринку на другому кінці, хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній одна зелена, одна салатова, другим кінцем у салатову бісеринку хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду.
Поворотний хрестик на кожен кінець набираємо по одній салатовій бісеринці. Тим кінцем, який виходить з бісеринки попереднього ряду, просовуємо у бісеринку на другому кінці, хрест-нахрест. Та затягуємо, замикаємо ряд. Наступний хрестик поворотний, тому на більш далекий кінець набираємо одну салатову та дві зелені, другим кінцем у крайню зелену хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній одна фіолетова, одна зелена, другим кінцем в зелену бісеринку хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. Поворотний хрестик на той кінець, який виходить з бісеринки попереднього ряду, набираємо одну салатову, на другий одну зелену. Тим кінцем, де салатова бісеринка, просовуємо в зелену хрест-нахрест. Затягуємо та замикаємо ряд. На більш далекий кінець набираємо одну зелену, одну фіолетову, на другий одну фіолетову. Тим кінцем, де дві бісеринки, просовуємо у фіолетову хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній дві фіолетові, другим кінцем у крайню хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду.
Поворотний хрестик на той кінець, який виходить з бісеринки попереднього ряду, набираємо одну зелену, на другий одну фіолетову. Тим кінцем, де зелена бісеринка, просовуємо у фіолетову хрест-нахрест та затягуємо. Поворотний хрестик на правий дві фіолетові, на лівий одна. Тим кінцем, де дві фіолетові бісеринки, просовуємо у бісеринку на другому кінці хрест-нахрест. На нижній одна зелена, на верхній одна зелена, одна салатова. Нижнім кінцем у салатову бісеринку хрест-нахрест. На нижній одна салатова, на верхній дві. Нижнім кінцем у крайню хрест-нахрест. На нижній одна салатова, на верхній дві. Нижнім кінцем у крайню хрест-нахрест. Та затягуємо. Тепер знов таки ж. Але один кінець виводимо от у цій бісеринці фіолетовій, буде у напрямку вверх. Другий кінець у бісеринці попереднього ряду буде у напрямку вправо. На верхній одна зелена, одна фіолетова. Другим кінцем у фіолетову бісеринку хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній дві фіолетові, другим кінцем у крайню хрест-нахрест. На нижній одна зелена, на верхній одна зелена, одна салатова. Нижнім кінцем у салатову бісеринку хрест-нахрест.
На нижній одна салатова, на верхній дві, нижнім кінцем у крайню хрест-нахрест. На нижній одна салатова, на верхній дві, нижнім кінцем у крайню хрест-нахрест. Тепер виводимо оба кінці фіолетовій бісеринці. На правий дві зелені, на лівий одна. Правим кінцем бісеринку на лівому кінці, хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній одна салатова, одна зелена, другим кінцем у зелену бісеринку хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. Поворотний хрестик. На кожен кінець набираємо по одній зеленій бісеринці. Тим кінцем, який виходить з бісеринки попереднього ряду, просовуємо у бісеринку на другому кінці, хрест-нахрест. Та затягуємо. На більш далекий кінець, він же в мене лівий, набираємо одну салатову, одну рожеву та дві салатові. Цим кінцем з протилежного боку просовуємо у першу набрану, вона буде салатова. Затягуємо та отримуємо хрестик. Підтягуємо його до інших бісеринок. На верхній дві салатові, другим кінцем у крайню хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній дві салатові, другим кінцем у крайню хрест-нахрест.
Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній дві салатові, другим кінцем у крайню хрест-нахрест. Поворотний хрестик на нижній дві салатові, на верхній одна рожева. Нижнім кінцем у рожеву бісеринку хрест-нахрест. Затягуємо та замикаємо ряд. На більш далекий кінець, він же в мене правий, набираємо п'ять салатових бісеринок. Цим кінцем з протилежного боку просовуємо у другу набрану. Затягуємо, отримуємо хрестик та підтягуємо його до інших бісеринок. На будь-який з кінців набираємо одну чорну бісеринку, другим кінцем у цю бісеринку хрест-нахрест. Та затягуємо. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній дві салатові, другим кінцем у крайню хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній дві салатові, другим кінцем у крайню хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду.
На верхній одна салатова, одна чорна, другим кінцем у чорну бісеринку хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На кожен кінець набираємо по одній салатовій бісеринці. Тим кінцем, який виходить з бісеринки попереднього ряду, просовуємо бісеринку на другому кінці, хрест-нахрест. На будь-який з кінців набираємо три салатові бісеринки, опускаємо вниз та зав'язуємо на два-три вузлика. Та відрізаємо кінці. Та перша частина лютика готова. За потреби плетемо другу частину та далі зшиваємо їх разом.